Originals Duo або Originals One? Ось в чому питання. Сьогодні розкажу вам, чим відрізняються ці два девайси – IQOS Duo та IQOS One. Вони обидва айкосівські девайси. Слово Originals означає приналежність до однієї лінійки. А от слова вже Duo та One – це про модель. Обидва девайси нагрівають тютюн за допомогою леза. Повного заряду батареї вистачає на двадцять стіків. Також в комплектацію обох входять нові двосторонні щіточки для чистки. І, до речі, коштують ці девайси однаково. На цьому всі схожості закінчуються і будемо переходити до найцікавішого – до відмінностей. Найперша і найпомітніша відмінність – це сама конструкція девайсу. iqos Originals Duo – це класична модель IQOS, яка складається з тоненького тримача та зарядного пристрою. iqos Originals One – це девайс формату все в одному. Як бачите, стік вставляється одразу в пристрій. Що краще, це дуже суб'єктивно. Мені особисто більше подобається тримати в руках тоненький тримач, а батарея нехай залишається зовнішньою. IQOS Duo дозволяє використати два стіки один за одним. Після другого тримач треба буде відправити в зарядний пристрій на підзарядку. IQOS One підзарядки не потребує. Можна використовувати хоч усі двадцять стіків поспіль без підзарядки. Єдине, якщо використати три стіки прямо один за одним, то IQOS One включить автоохолодження на п'ять хвилин. У iqos Originals One є незвичайна штука, називається зворотній відлік затяжок. Він робиться за допомогою індикатора на кнопці. До речі, до речі, <laughs> що? До речі, це перший пристрій IQOS з такою функцією. Після приблизно кожних трьох затяжок одна позначка індикатору гасне, і ти бачиш, скільки ще залишилося до кінця стіка. Зручно. IQOS One повністю заряджається на півгодини швидше за IQOS Duo, тобто за півтори години проти двох. Не те, щоб це було дуже важливо, але все ж таки це відмінність. iqos Originals Duo має вбудований модуль Bluetooth, щоб підключатися до мобільного додатку. А в IQOS One, на жаль, Bluetooth немає, тому до додатку його можна підключити тільки кабелем. До речі, про кабелі. Кабелі також різні. В комплекті з IQOS Duo входить вже сучасний Type-C з двох сторін, а для IQOS One кабель з перехідником на Type-A. Також в комплектації IQOS Duo є бонус – це палички для чистки. А для IQOS One такого немає. Важлива інформація для тих, хто любить всілякі різнокольорові штучки для IQOS. Для IQOS One, на жаль, ніяких аксесуарів немає, але, можливо, це поки що. А от для IQOS Duo є все, що завгодно. Ковпачки, панельки, чохли і так далі. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Пишіть, чи було корисним це відео для вас та який девайс ви обрали. Підтримуйте З С У, волонтерів, бережіть себе та слава Україні!